Вітаю! Якщо у вас є панічний страх, клаустрофобії, замкнутих, да, просторів, ви боїтеся їздити в ліфті або робити М Р Т, це відео для вас. Тому що тільки що я зробила М Р Т, маючи шалену клаустрофобію, сильний страх, який був у мене по життю, і я хочу поділитися своїми секретами, своїми техніками, як же ж пройти це дослідження, наприклад, М Р Т. Да? Але ця стратегія, вона може підійти до будь-чого, та, там, в літаку, в, там, до лікаря, в ліфті чи ще десь. Так от, а що робити? Да? Перед тим, наприклад, да, я буду все розповідати на прикладі М Р Т. Тобто я записалася на М Р Т дослідження голови, тому що в мене часті мігрені. І поки я чекала це, я знаходжусь у Німеччині, поки я чекала, це дуже довго, і я реально, у мене був шалений страх. Кожен день я погано спала, такий холодок тут ходив. В день М Р Т просто серце вилітало, заспокійливі ніякі не допомагають. Але я якби, ну і не намагалася пити якісь сильні заспокійливі. Так от, я не могла взагалі ніяк себе заспокоїти. І да, паніка, вона є. І коли мені вже сказали заходити в кабінет, я просто-просто, мені здавалося, я не зможу, мені хотілося розплакатись. І коли я е, лягла на це, на таку кушетку, да, я хочу сказати, що є М Р Т відкритого типу і закритого. А закритий тип – це коли труба відкрита на початку і в кінці, а це М Р Т від закритого типу, а М Р Т відкритого типу – це коли взагалі немає труби, там інша конструкція, де ти не в замкнутому просторі. Так от, мене поклали на кушетку, і оскільки це М Р Т голови, мені ще такий шолом давай вдягати. Я кажу, ні, я не зможу. Я попросила біруші у вуха, а і ще навух, навушники спеціальні великі зверху, тому що я проходила вже М Р Т пару тижнів тому, це було також стресово для мене, але я його змогла і пройшла. А, я знала, що це дуже голосно. Якщо раніше я боялася закритого простору, то коли я пройшла М Р Т два тижні тому, я зрозуміла, що мені не так стра- страшно в просторі, тому що тут труби зараз у сучасних М Р Т широкі, і там навіть є світло, і ти бачиш, що тут відкрито, якби зверху, і тут ти бачиш, де твої ноги. Але шум, дуже сильний шум. І якщо вам пропонують діти біруші і навушники, вдіньте і те, і те. Бо М Р Т два тижні тому я вділа тільки навушники, і ще якось вухо у мене так загнулось, і навушник не плотно прилягав до тіла, і через це я чула ці шуми, і в мене була паніка, бо шум дуже сильний, у мене серце, здавалося, калатає, і зараз буде чи серцевий приступ, інфаркт чи ще щось. І ще якусь таку пластинку вдягали. Я боялася, що вона, вона нагрівалася, і коли ти ще стресуєш, серце калатає, тобі ще жарко стає, руки пітніють або холодніють, або і те, і те одночасно. Коротше, у вас має бути стратегія до того, як лягати, в'їжджати в цю трубу. Е, в мене є як мінімум п'ять пунктів. І їх треба потренувати до того, як ви будете йти на М Р Т.
І так, по-перше, треба зрозуміти, що в нас боїться наша дитяча позиція. Тобто ми як робимо таке роздвоєння. Одна частина мене дитяча, друга частина мене доросла. Так от дитяча позиція, дитина в мені, їй страшно, вона не знає, що там буде, а можливо не вистачить повітря, жарко, серцевий напад, чи ще щось, ще щось, ще щось. І от ми маємо з цією дитиною поговорити, да? Це до того, до, до того, як почалось дослідження. Ми говоримо, що ти боїшся, малесенька моя, наприклад, там Анюточка, що ти боїшся? Я боюсь, мені не вистачить кисню. А чому ж тобі не вистачить кисню? Там же ж відкрито, і тут відкрито. Чи я боюся, це боляче? Так, це не боляче. Ти ж знаєш, М Р Т це не боляче. Я боюся, що, що це шкідливо. Ні, ти читала, М Р Т це абсолютно не шкідливо, тому що це магнітні а, хвилі. І тобто так кожен, кожен з а, таких от страхів ви маєте озвучити з дитячу позицію, і тут же доросла має вам дати аргумент. Бо, наприклад, мені стане погано, що про мене подумають. До речі, всі працівники, я одразу казала, у мене клаустрофобія, і на ресепшені, і скрізь, і вони дозволили, щоб мій чоловік пішов зі мною. Він стояв поряд зі мною, тримав мене за ручку чи за ніжку, і мені було легше, там гладив, щипав і так далі. А е, я не приховую, що мені страшно, тому що працівники з цим стикаються багато разів на день. І того скажіть, мені страшно, і вони заспокоюють, там, не поспішають і так далі. А так, значить, перший крок – це попрацювати зі страхами і знайти їм аргументи. Тобто дитяча сторона каже, боюсь це, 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 доросла каже, є такий-такий факт, який не підтверджує твій страх. До речі, напишіть, які страхи у вас під час М Р Т чи будь-якого іншого дослідження в ліфті, в літаку чи ще десь. І е, спробуємо знайти йому е, да, опроверження, боже, як українською. Не знаю. Крок номер два – це техніки різні дихання. А, значить, <laughs> що ми робимо? Моя улюблена техніка три п'ять сім дихання, де ми на три кроки робимо вдих, на п'ять затримуємо, на сім видихаємо. І ще й візуалізацію підключаємо, якого кольору моя тривога, це, да, я її видихаю на сім рахунків, якого кольору а, моя, мій спокій, і ми його вдихаємо. Уявляємо, як вдихаємо, він по всьому тілу розповсюджується, заходить в руку, в ногу, в, в, скрізь, скрізь, в кожну вашу клітинку. Ви це уявляєте. Крок номер три. Ви можете ще якісь техніки дихання по квадрату зробити, або пальці загинати і так дихати. Да, крок номер е, який там, чотири, да? Це, наприклад, згадайте, от я лежала і думала, п'ять овочів, фруктів, які я знаю. Ага, а як вони будуть англійською мовою? Ось так, як вони німецькою? Ось так. А тепер чотири фрукта жовтого кольору, да? А потім там оранжевого там п'ять предметів, або якомога більше предметів зеленого кольору, їстівних згадай. Я так якби відволікала себе А згадуючи те, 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 або те. І наступний крок, саме класний, саме дієвий, це вже пункт номер п'ять. А згадай, від чого ти отримуєш задоволення. Ти маєш скласти список мінімум двадцять речей, от які ти робиш, і тобі кайфово. Я згадала, що я люблю танцювати, що я ходила на бачату. Я згадала, да, і як проходили ці заняття, вечірки з бачати, якісь класні рухи, партнери і так далі. Далі я згадала, що я люблю співати, згадувала, коли я останній раз співала десь, і як це було, які в мене були емоції. Далі там ще, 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 і ви йдете по самому списку. Хтось любить малювати, згадує, що він малював. Хтось любить, ем, не знаю, що там ще може бути. А, в моєму випадку це ще було спа. Я дуже люблю якісь джакузі, полежати, і коли це було в останній раз, де це було, я це все уважно е, згадую. І ви знаєте, поки я це все згадувала, дуже швидко проминув час, і вже прийшов е, да, лікар і каже, все, кінець дослідження. І я оцю штуку якби не помічала навіть, да, яку мені вдягли як шолом такий, він просто ставиться зверху, він ніяк не фіксується, і таке віконечко, він, до речі, тільки ось так, до такого рівня закриває тобі якби голову, а, ти спокійно дихаєш. Спочатку було трохи мені зажарко, але коли я заспокоїлась, десь на третій хвилині вже жарко не було, і тим більше ти в трубу не до кінця в'їжджаєш. Якщо М Р Т голови, то ти з краєчечку, ну ти десь отак от всього-навсього в цій трубі, ось вона вже тут закінчиться не з ногами. Тобто чоловік мене навіть за руку міг тримати, і це дуже-дуже легко. Плюс ще мені допомагало уявляти, що ага, на мене дивляться діти, з якими я працювала, угу, на мене дивляться там, не знаю, моя донька, і думаю, мама, ти така доросла, ти ж нічого не боляче, ти боїшся. І я поставила собі за ціль, що я маю перше заспокоїти свою внутрішню дитину, от, і, можливо, поспати, можливо, розслабитись, можливо, згадати якийсь класний відпочинок, на якому я була, яке, яке там свіже повітря, які кольори, деталі. І час дуже швидко промайнув. В моєму випадку це було дванадцять хвилин М Р Т голови, а коли я робила М Р Т ноги, то це зайняло десь десять хвилин, хоча казали, що сім. От, і, Боже, який прилив енергії і щастя я зараз відчуваю, Господи, здається, мені море по коліна, і думається, чого я так схвилювалася? Два тижні ходила в стресі, шукала відкриті М Р Т, панікувала. Це взагалі спосіб мислення, який називається катастрофізація. Якщо ви хочете розібратися зі своїми страхами, треба почитати, раджу К П Т, когнітивно-поведінкову психотерапію, і там є різні негативні способи мислення, які можуть викликати в нас тривогу, страх і паніку. Так от, катастрофізація – це спосіб мислення, коли ми думаємо, о Боже, все пропало.
Все дуже погано, все дуже страшно, коли ми надаємо більше страху, ніж є насправді. Да? Ми даємо ми таку важливість цьому М Р Т-дослідженню і страхам своїм даємо, що, мама дорога, не треба так їх, да, ставити прямо на, на п'єдестал. Другий негативний спосіб мислення – це чорно-біле мислення. Це все або нічого. Люблю, ненавиджу, чорне або біле. Тобто зсередини не дано. І нам важливо навчитися бачити полутона, да, напіввідтінки в кожній ситуації. Невже це так страшно, як я собі малюю? М, ні, це не страшно. Це трішки страшно, бо я цього не робила давно, я не знаю, як це буде, і мій страх – це окей. Ще одна техніка, що ви можете зробити, це напасти на свій страх. Наприклад, сказати: ти мене так уже дістав, ця тривога, цей страх, давай вже геть іди. Що б ти не робив, я не буду на тебе звертати увагу, а я буду робити те, що мені треба робити. Коротше, поділилася трошки різними техніками з вами. Якщо це вам було актуально, якщо це відгукується, пишіть в коментарях свої способи, як ви себе заспокоюєте. І ви сильніші, ніж насправді ви про себе думаєте. Обіймайте свою внутрішню дитину і бажаю вам подолати свої страхи і собі.